Друзі, перший заступник міністра закордонних справ України, член української делегації на переговорах із країною-агресоркою в Стамбулі Сергій Кислиця повідомив, що на переговорах між Україною та Росією шістнадцятого травня російська делегація категорично відкинула можливість безумовного припинення вогню. Судячи з усього, представники Путіна мали жорсткі директиви і чітко йшли за ними під час розмови, розповів дипломат. Напередодні заступник голови комітету з міжнародних справ Ради Федерації Костянтин Косачов заявив, що країна-агресорка найближчими днями має намір передати Україні проєкт меморандуму щодо мирного врегулювання. При цьому умови миру, які містяться у проєкті, навряд чи стануть публічними. Росія готова воювати стільки, скільки потрібно, рік, два чи навіть більше. Нагадаю, що таку заяву зробив після переговорів в Стамбулі помічник Путіна Владимир Мединський. Він нагадав про двадцятиоднорічну північну війну Росії зі Швецією. Росія нарощує ракетну загрозу не лише для України, а й для Європи. Кремль модернізує стратегічну авіацію попри санкції та виснаження війною. Про це повідомляє аналітичне видання «Даллас». Росія переробляє старі бомбардувальники та будує нові, аби посилити повітряно-ракетну загрозу. Розвідники вважають, що Кремль може, власне, зазіхати не лише на територію України. Дії країни-агресорки несуть загрозу країнам Європейського Союзу та НАТО. За кілька років російська армія може отримати до двох десятків літаків, здатних нести понад сто ракет великої дальності. Також видання пише, що Росії вдається масштабувати виробництво стратегічних ракет до тисячі одиниць на рік. The Wall Street Journal пише, що в розмові з європейськими лідерами він чи не вперше президент Трамп напередодні сказав, що Путіну мир не потрібен. Втім, це не мотивує лідера США до жорсткіших кроків стосовно Росії. Джерела Більд в уряді Німеччини кажуть, що Трамп більше не вимагає від Путіна згоди на тридцятиденне перемир'я і не має наміру вводити проти Росії нові санкції, як він раніше обіцяв європейським союзникам. Один із співрозмовників Більд каже, що після цих слів усі затамували подих. І ніхто навіть не наважився уточнити, чи означає це остаточну відмову США від підтримки України. Володимир Омелян, відомий український політик. Пане Володимире, ми вас вітаємо.
Вітаю, Даша, дякую за запрошення.
Та, от затамували вони всі подих, напевно, це максимум, на який здатні наші європейські лідери. Я би хотіла з вами розпочати дискусію щодо Сполучених Штатів Америки, як сьогодні Україні працювати з новою адміністрацією Трампа, чи все ж таки варто працювати з конгресменами, тому що Ліндсі Грем і Блюменталь зробили заяву на цьому тижні, що вони дають певний дедлайн Путіну і далі можуть вести санкції попри е, Трампа, попри адміністрацію, долаючи його вето більшістю. Будь ласка, вам слово.
Чи потрібні нам союзники? Очевидно, що так. Тому що союзники – це постійна фінансова підтримка, це військове постачання, це військові технології, це тиск на агресора санкційним шляхом. Але чи можуть союзники за нас зробити нашу домашню роботу? Ну, двісті відсотків ні. І наївно звинувачувати когось, що надав нам перемогти. І я думаю, бо я думаю, саме така риторика буде дуже зручною для нинішньої влади. То їм Байден заважав, то Трамп не такий, то лідери не Європи недостатньо рішучі. Так, у мене теж, як громадянина, є претензії до європейських лідерів, які пообіцяли жорсткі незворотні санкції, якщо в вівторок Путін не відступить. І ми бачимо, що вівторок пройшов без жодних фактично наслідків для Путіна. Більше того, він посилив е, атаки на мирні міста України і наш рідний Київ, з днем народження якого я усіх вітаю. В наш, в нашому випадку, мені здається, таки треба ставити чітко питання перед владою. Ми спостерігаємо зараз те, що Росія змогла наздогнати технологічне відставання перед Україною у дроновому виробництві. За ці три роки війни вони побачили свою уразливість. Залучивши китайську допомогу і фінансову, і технологічну, вони збудували заводи, спільно так само деякі на іранських технологіях. І зараз мають можливість масштабно, серійно випускати необхідну їм, е, необхідні їм засоби ураження для того, щоб завдавати шкоди і нашому тилу, і нашому фронту. Що зробили ми? Маючи десятки мільярдів доларів щорічно допомоги Заходу. От один завод насправді коштує від ста мільйонів доларів. Тобто це не якась супер історія, не політ на Марс. Бодай один завод держава збудувала, і не треба тут кивати на приватний сектор. Приватний сектор робить свою ініціативу. Але, знову ж таки, навіть приватний сектор, не маючи стабільного державного замовлення бодай на три-п'ять років вперед, не здатен дати той продукт, який необхідний державі. Тобто це мали бути виключно державні історії або державно-приватні. Жодної я не знаю. А потім ми задаємося питанням, а чому немає дронів? Чому немає автомобілів? Чому немає ребів? Чому у нас така проблема з П П О? От всі борються за Київ, так? Е, Єрмак не знає, як цього Кличка посадити в рамки, щоб взагалі безроздільно працювати в Києві. Так, а що заважало під виглядом цієї боротьби за Київ створити якийсь там умовно яструби Тимченко, як називається цей керівник військової адміністрації? Тимченко, чи як його звати? Ні, Даш, не пригадуєте?
Керівника Київської військової адміністрації як звати? Прізвище?
Зараз будемо гуглити.
Ну, то так, то таке, та, то, бачите, ніхто його навіть не знає. Але е, створити якихось, умовно, яструбів там цього керівника військово-цивільної адміністрації Києва. Скерувати кошти для того, щоб виробництво дронів-перехоплювачів було в Києві е, налагоджено. І мати спокій хоча б з шахедами. Так, органи місцевого самоврядування не можуть вирішити проблеми крилатих ракет, проблеми балістики.
Тимур Ткаченко, пишуть «Військовий час».
О, Ткаченко, да, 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 Ткаченко, та, та, та.
Тимур Ткаченко, так.
От були б якісь яструби Ткаченка, які би захищали Київ. Це було зроблено? Ні. А от займатися корупцією – це улюблена справа. Тут нам порадників не треба, тут ми самі всі прекрасно і без Байдена, і без Трампа справляємося.
А, пане Володимире, щодо, на вашу думку, коли ми говоримо про допомогу Сполучених Штатів Америки, на вашу розсуд, чи вдасться конгресменам проголосувати пекельний пакет санкцій проти Російської Федерації вторинний? Це п'ятисотвідсоткові мита на ті країни, які будуть купувати енергоносії в Російській Федерації, там метали і не тільки. Чи це на сьогоднішній момент нереалістичний сценарій, тому що ми бачимо, що тиск санкційний недостатній?
Це нереалістичний сценарій з точки зору тієї, що Трамп все ще хоче гарних відносин особисто з Путіним і з Кремлем, переслідуючи у цьому всьому, безумовно, і свій приватний інтерес. Більше того, замість того, щоб посилити свою риторику у відносинах з Кремлем, використовуючи в тому числі і санкційний пакет, він оголосив, що він запроваджує п'ятдесятивідсоткові тарифи на Європейський Союз. Ну, тобто, здавалося, взагалі алогічний крок. Але, тим не менше, наявність такого законопроекту в стінах Конгресу, воно має значення, тому що е, це вже означає, що монолітність влади Трампа похитнулася.
Угу.
От якщо ми хизувалися своєю монокоаліцією десь так до року двадцять першого — двадцять другого, то монокоаліція Трампа дала тріщину фактично на третій місяць його перебування на посаді.
Угу. Сьогодні відбувся обмін полоненими. З російського полону додому повернулося триста три українці. Це був останній обмін за домовленістю тисяча на тисячу, про який Україна та Росія домовилися в Стамбулі шістнадцятого травня. Пане Володимире, от ми бачимо, що, напевно, єдиний позитивний результат зустрічі в Стамбулі – це те, що наші захисники повернулися з полону додому. Це велике-велике щастя особисто для нашої країни і для кожного українця. Але як ви ще оціните зараз з фахової точки зору результати Стамбулу шістнадцятого травня?
Безумовно, це вже дуже великий прогрес, але це величезний провал, черговий катастрофічний провал команди Зеленського, яка через свої телеграм-канали, свої публічні риториці готувала суспільство до того, що мир неодмінно буде, ось ну точно вже цього разу в травні. Замість того, щоб суспільству сказати відверто, що хлопці, війна на весь цей рік двісті відсотків, а от що буде далі, буде залежати від цього року, як ми будемо оборонятися чи переходити в контрнаступ. Ось і все. Тому я вважаю, що оце зумисне маніпулювання суспільною думкою. Бачите, якось так раптом раз і згасли е, дискусії про вибори. От ще буквально два тижні тому всі готувалися до виборів влітку. Вже формували списки, е, мобілізували бюджети, команди. От все точно гарантовано липень-серпень вибори. Все. Питання знято з порядку денного. Порядку денного. Ми воюємо до кінця року. Але це мала влада відверто говорити суспільству. І ще раз повторюю, розгортати військово-промисловий комплекс. Вони профукали з усіма цими гусєвими сметанинами три роки часу. Тепер це треба нарешті хоча б зараз зробити. Бо без цього в нас немає перспектив перемогти ворога, бо в нас будуть величезні обмеження, і в тому числі з постачань Сполучених Штатів Америки.
Пане Володимире, дякуємо вам щиро. Володимир Омелян, відомий український політик.
Дякую за запрошення.
Спасибі вам.